Окей, давай та тепер е, поговоримо, що ж таке взагалі дебет спреди і чим вони відрізняються від просто умовно купленого е, опціона. Якщо ви е, заб'єте, там, що таке опціон call чи що таке дебет спред, ви побачите в гуглі там в картинках плюс, мінус е, таку викладку. І в більшості, до речі, підручників, там навіть теоретичних, також буде така викладка. Я виділив вам е, червоним е, кольором спреди. І всі картинки, всі підручники, як на підбір, всі вони малюють профіль на експірацію, тобто на останній день е, виконання е, вашого опціона, його життя. Е, Це абсолютно неправильний підхід до вивчення опціонів. Чому? Тому що опціони, опціони мають такий графік лише в останні хвилини свого життя. Якщо ви купили там місячний чи квартальний опціон, він прийме цей графік лише в останні моменти. Ось дивіться, там наш опціон call. Дивіться, він буде отак от виглядати лише на експірацію. Оце його профіль на експірацію. Тобто ми його купили, ось його вартість шістсот п'ятдесят два, значить наша точка беззбитковості, вона віддалена від поточної ціни на шістсот п'ятдесят два, і потім ми заробляємо. Але цей графік справедливий лише на дату експірації. Якщо ми подивимося, як буде цей опціон виглядати на сьогодні, то сьогодні ми не будемо в цій точці мати цього збитка. Сьогодні ми в цій точці будемо мати, ну, абсолютно там нульову, нульову картину. Бачите? Тобто ось наша лінія на сьогодні. І якщо сьогодні ціна піде вгору, то ми будемо заробляти. Якщо ціна піде вниз, ми будемо втрачати, але ми будемо втрачати також плавно. І лише коли е, проходить час, от якраз оця тета, вона з'їдає оцю нашу вартість, і ми бачите, що оця от лінія, вона чим менше залишається часу до опціону, тим більше вона лягає на цю от експіраційну лінію. Тобто так опціон виглядає лише в останній день, хоча всі приклади абсолютно спредів, опціонів, будь-яких конструкцій, вони не малюють е, е, часову вартість. Ця лінія називається часова вартість. І відповідно у вас там може виникнути вже неправильне там розуміння, де ви заробляєте, а де ви втрачаєте гроші. Ви можете подивитись на картинку і подумати, ага, я заробляю лише якщо ціна е, вийде там за двісті сорок один долар, тобто аж кудись сюди. Е, да, якщо це станеться на експірацію. Але якщо це станеться завтра або сьогодні, то ви вже будете заробляти навіть не при велико, при невеличкому русі. Тобто ось буде ваш прибуток. Те ж саме там стосується волатильності. Може вирости волатильність, і ви ще більше заробите. Може вона впасти, ви менше заробите. Тобто немає лінії на лінії часової вартості. Всі скрини, всі е, навчальні посібники на експірацію. Е, ніхто з великих гравців фондів майже не торгує на експірацію. Тобто всі вони торгують по часовій вартості, закривають позиції, перепродають, тобто досить рідко виходять на експірацію опціонів. Тому Сьогодні ми будемо якраз розглядати про часову вартість. От приклади, да, як зображається call, як зображається call spread. Хоча насправді, якщо подивитися, правильний графік буде отакий. Тобто call виглядає отак от. Чорне – це на останній день його існування, на дату експірації. Червона лінія – це на сьогодні. Тобто на сьогодні ми вже можемо почати заробляти, навіть якщо е, ціна не пройде наш, нашу точку беззбитковості на експірацію. Те саме з call spread. Да? Його цей профіль, він лише на експірацію. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день його P and L буде виглядати таким чином. І тут ми вже бачимо з вами основну різницю між купленим опціоном і е, дебіт спредом. Хто може сказати основну різницю? Давайте подивимося. З точки зору його прибутка давайте. Call, spread. Call, spread. Обмежений прибуток і втрата. Абсолютно правильно. Обмежений прибуток, та поговоримо про це. Але е, поговоримо про це буквально через пару слайдів, молодці. Але я вам хотів показати ось що. У опціона call максимальний прибуток досягається якби по дорозі до експірації. Тобто, якщо сьогодні виросте, якщо сьогодні виросте, то ми сьогодні будемо матимемо більше, ніж в тій же самій ціні на експірацію. Бачите? Якщо ціна виросте до ста п'яти сьогодні, у нас буде більший прибуток, ніж якщо вона виросте до ста п'яти на експірацію. Якщо ціна виросте до десяти сьогодні, вона буде більша, ніж на експірацію. Тобто, що ми бачимо? Що профіль опціона, купленого на сьогодні, він завжди більше по прибутку, ніж на експірацію. У спреда ситуація буде навпаки. Тобто опціон спред, зараз, опціон спред буде мати максимальний свій прибуток, як і максимальний збиток на експірацію. Тобто, якщо сьогодні ціна виросте, наприклад, в цю точку, ми отримаємо отакий от прибуток, там в районі одного. Якщо вона виросте на дату експірації, то ми отримаємо вже прибуток два. Оце от основна відмінність, що спред, він е, чим ближче до експірації, тим більше він нам дає прибуток в його прибутковій зоні. Те саме зі збитком. Його збиток не буде одразу такий. Якщо завтра ціна піде проти нас, ми в цій точці отримаємо менший збиток, ніж на дату експірації. З колом навпаки, тобто куплений кол, він буде так само тут давати нам е, менший збиток на сьогодні, ніж на дату експірації, але прибуток в нього буде максимальний е, буквально на сьогодні. Тобто, якщо от я знову покажу опціон call, і уявіть, що ціна виросла там до двохсот сорока. Давайте поставимо таргет двісті сорок. От у нас ціна виросла до двохсот сорока. І що ми бачимо? Що в цій точці у нас на сьогодні прибуток чотириста тридцять три долара. Якщо пройде якийсь період, наприклад, п'ять днів, то вже наш прибуток зменшується. Бачите, був чотириста тридцять три, став триста сімдесят сім. Якщо на ще пройде якийсь час, наприклад, пройде там тридцять три дня, то взагалі в цій точці у нас там буде вже нульова точка. Тобто опціон call, е, якщо він швидко росте, то на кожен день він має максимальний свій прибуток. І кожен день він зменшується, зменшується, зменшується. Якщо ми розглядаємо спред, от ми будуємо тут той самий спред дебітовий, там двісті тридцять п'ять двісті сорок, то ми бачимо, що якщо ціна виросте до двохсот сорока сьогодні, от як це було з колом, то у нас буде прибуток вісімдесят вісім доларів. Але якщо це станеться на дату експірації, то наш прибуток тут уже буде двісті тридцять один долар. Оце якраз те, що вам треба е, розуміти, основна відмінність. Якби ви дивилися лише на оці графіки, зараз, на оці графіки, ви б ніколи цього не, не зрозуміли, цієї відмінності. Тобто ви думали, ну прикольно, там тут щось росте, тут щось росте обмежено, обмежений там збиток, обмежений прибуток, але насправді ще й е, є різниця в тому, коли станеться це зростання. Тобто, коли ми говоримо про call, ми фактично, нам е, важливо вгадати напрямок, тобто direction, тобто куди піде ціна. От ми вгадали, ми, ми почали е, заробляти. Якщо ми говоримо про е, спред, то нам треба вгадати direction і час, тобто коли це станеться. Тобто ціна пішла, але якщо вона пішла зарано, ми отримаємо не максимальний прибуток. Може, вона потім розвернеться, піде проти нас. Тобто нам треба, щоб і в нашу сторону пішло, і щоб це сталося якомога ближче до дати експірації, щоб ця лінія оця, вона також отак до дати експірації піднімається, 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 і на останній день вона отак лягає на цю чорну лінію. Оце от такий великий е, нюанс спредів, що це експіраційні стратегії в основному. Тобто їх треба намагатися там влучити до експірації. Що таке взагалі дебет спред? Це вертикальний спред е, і стратегія, яка зібрана з однакового типу опціонів однієї серії, тобто одна дата експірації, де ми купуємо опціон, який знаходиться ближче до ціни, і продаємо опціон, який знаходиться далі до ціни. Відповідно, ближчий опціон до поточної ціни, він стоїть дорожче. Проданий опціон, який знаходиться далі, він коштує дешевше. І відповідно наша загальна вартість нашого опціона, вона дебетова. Тобто ми умовно купили опціон за п'ять доларів, продали дальній там страйк за три долара, і сума нашої конструкції два долара, тобто дебет виходить. Звідси і називаються дебет спреди. Вони можуть бути як на путах, так і на колах, в залежності від е, вашої гіпотези. Як це виглядає там в терміналі Interactive Brokers? Зробив вам скріншот, якщо ви відкриєте там Trader Workstation або звичайний кабінет Interactive Brokers, от умовно у нас сьогодні приклади на акції Apple. Тут у вас іде дата експірації, ви обираєте там тридцять один, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят сім днів, можна розкрити, подивитися, бачите, ще три є дати експірації. І тут у нас іде дошка опціонів, є пути і є е, коли. Що ми бачимо? Чому вертикальний спред? Тому що от у нас вертикально йдуть ціни нашого опціона, вертикально йдуть ціни. І от ці спреди, вони збираються якраз в цьому вертикальному блоці. Тобто, якщо я, наприклад, думаю, що ринок впаде, зараз ціна Apple там умовно близько ста дев'яноста п'яти доларів, то я цей страйк купую, і я не думаю, що буде падати ринок аж до нуля, скоріш за все, він десь да зупиниться. І я думаю, що він умовно за тридцять один день там нижче ста дев'яноста не впаде. І я продаю оцей от за один тридцять сім е, навпаки. Зараз. Навпаки, я тут купую дорожчий, тут продаю, оцей дешевший. От, і от у нас виходить вертикальний спред сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто. Тобто ми заплатили, проданий край, і у нас отакий от профіль. Ціна падає, ми заробляємо, ціна залишається на місці або зростає, ми починаємо втрачати кошти. Те саме на колах. Да? Ми можемо купити якийсь кол, якщо ми думаємо, що буде зростання. І так як це зростання, на нашу думку, за тридцять днів буде не необмежене, а воно буде обмежене якимсь діапазоном, ми, щоб цю конструкцію зробити трошки дешевшою, щоб не платити всі триста п'ятдесят доларів, продаємо там кол далі, там за сто сорок дев'ять. І виходить, що загальний наш спред, він буде вартувати там близько двох доларів. От чому спред називається вертикальним, тому що по горизонталі у нас ідуть дати, вертикально у нас ідуть ціни, і ми от вертикально в цих от, в цьому опціонному аналітику збираємо цей спред. Ось графіки на е, графіки call спредів і put спредів. Тут знову ж таки немає цієї временної стоїмості, часової вартості. От. І вона буде отаким чином на сьогоднішній день умовно, і як показано на графіку на експірацію. І чим ближче до експірації, тим воно буде отак от ближче і ближче лягати на наш графік на експірацію.
Так, е, поки немає ніяких питань. Да? Я так розумію, да, супер. А всі зрозуміли, на чому ми втрачаємо, заробляємо. Поки ще ми до цього не, не дійшли. На чому ми втрачаємо, заробляємо, ще не дійшли. Просто поки показував, там, що таке спред і яка його відмінність від кола. Так, питання від Володимира. Тобто куплений кол розпадається і дешевшає, а в спреді куплений кол розпадається і дешевшає, а проданий кол буде дорожчати. Чому, е, трошки не так. Дивіться, спред, от дивіться, давайте перейду до... Що таке куплений кол? От ми купили кол, да? І от в нього є тета. Тобто кожен день тета, тета з'їдає, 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 вона грає проти нас. Тобто вона от мінус. Вона забирає денежку з нашого, з нашого, з нашої кишені. Да? Якщо ми продали кол, у нього такий от профіль. І тут тета грає в нашу сторону, тобто вона е, дає нам кошти. Тобто він дешевше, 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 ми його потім можемо дешевше відкупити. Тут у нас іде плюсик, тобто ми заробляємо. Коли ми говоримо про спред, да, ми тут один страйк купили, інший продали. Тобто тут ми тету купили, а тут ми тету продали. І виходить, що у нас загальна тета, вона позитивна. Е, є така точка, трошки наперед забігаємо, тета свіч. Да? Ось коли спред не переходить у точку, тета грає проти нас. Коли спред переходить у точку, то тут уже тета грає на нас. І я далі трошки про це розкажу. Але спред, він чим цікавий, тому що він сильно вимикає оці два грека, тету і вегу по волатильності. Чому? Тому що коли голий опціон, він супер дорого коштує, а коли ми проти нього продаємо короткий опціон, ми цю тету сильно глушимо, і те саме з вегою. Да? Якщо, дивіться, якщо я м- візьму кол, просто звичайний кол, і буду рухати волатильність, бачите, ну, сильно волатильність впливає на те, як буде е, вартувати наш опціон. Якщо я продам проти цього кола ще один кол, спред, і буду рухати волатильність, то ну, волатильність впливає, але вже не так сильно, особливо там в, в, в цих от точках. Також далі трошки ми про це поговоримо. Буду розказувати, як вега і як тета впливає на спред. От якраз питання Тараса, на чому ми заробляємо і на чому ми втрачаємо. Е, так, коли ціна йде на, е, в наш напрямок, то опціон дорожчає по дельті і по гамі. От, по дельті і по гамі дорожчає, да. У нас у спреда є параметри. Перше – це ширина, це відстань між купленими та проданим страйком. Ми умовно можемо зібрати спред як вузький, так і широкий. От в цьому прикладі ми можемо умовно купити там двісті вісімдесят п'ятий ой, сто дев'яносто п'ятий і продати нам сто дев'яносто два і п'ять, тобто сусідній страйк. А можемо зробити е, ширшим цей спред, тобто купити двісті вісімдесят п'ятий, е, точніше сто дев'яносто п'ятий за двісті вісімдесят п'ять і продати там сто дев'яностий за сто тридцять шість. Тобто, якщо ми очікуємо, що буде більший рух е, ціни. І оце ширина спреда, це ширина між страйками. Тобто ширина цього спреда в п'ять доларів. Ширина цього спреда між сто дев'яносто два і п'ять і сто дев'яносто п'ять в два з половиною долара. Оце от параметр ширини спреда. Вартість. Скільки вартує наш спред? У нас є куплений опціон call і проданий опціон call. Куплений опціон ближче до поточної ціни, проданий опціон call далі до поточної ціни. Зараз. Далі до поточної ціни. І е, вартість нашого спреда – це різниця між заплаченою за куплений опціон сумою і різниця м, і за проданий опціон. Е, теж на нашому прикладі. От, ми бачимо, що е, вартість умовно спреда сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто, скільки буде? Ми заплатили два вісімдесят п'ять, і тут ми долар тридцять шість взяли собі назад. Тобто е, вартість нашого опціона один там сорок дев'ять е, виходить. Тобто різниця між е, цими сумами один сорок дев'ять. Це другий параметр, який є у спреда. Третє – це максимальний прибуток. Кожен спред, він обмежений, теоретично обмежений по прибутку і теоретично обмежений по е, збитку. І максимальний прибуток, е, він завжди буде відстань між страйками мінус вартість спреда. Тобто, якщо у нас був е, куплений сто дев'яностий кол, проданий був сто дев'яносто п'ятий кол, і за це ми заплатили два долара, тобто різниця між купленим і проданим е, опціоном дебет був плюс два долара, то наш максимальний прибуток буде сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять, незручно мишкою, мінус сто дев'яносто і мінус два. Тобто буде три долари. Оце наш максимальний прибуток. А максимальний наш збиток – це і є наша чиста дебетова вартість, тобто різниця між купленим і проданим колом. І точка беззбитковості – це страйк купленого кола плюс вартість спреда. Показую в аналітику. Плюс вартість спреда. От, наприклад, ми купили спред.
Він вартує двісті п'ятдесят сім доларів, оцей спред. Тоді наша точка беззбитковості на експірацію, вона буде поточна ціна плюс двісті п'ятдесят сім, е, плюс два п'ятдесят сім виходить. два п'ятдесят сім. І ми бачимо, що зараз поточна ціна двадцять три, е, двісті тридцять два чотирнадцять. Якщо ми додамо ще два п'ятдесят сім, за скільки вартує наш спред, то от ми побачимо, що наша точка, м, е, беззбитковості двісті тридцять сім п'ятдесят вісім. На сто акцій, да, у нас лот на сто акцій, все правильно. Всі опціони торгуються лотом на, е, сто акцій. І оце от і буде наша точка беззбитковості на нашу експірацію. Тому якщо ми порівняємо там базово дві стратегії, м, спред і просто куплений кол, е, що ми будемо мати? Що у нас спред і спред, і куплений кол — це дельта направлена стратегія. Тобто ми бачимо, що і там, і там треба рух ціни для того, щоб отримувати прибуток. Е, Кол дорожчий за спред. М, Справедливо? Справедливо. Якщо ми беремо по центральному страйку, чому дорожчий? Тому що тут у нас є е, лише куплений кол, за який ми заплатили кошти. В спреді у нас ще є проданий край, який нам компенсує частину вартості. Е, точка беззбитковості у кола далі. Далі всі погоджуються, погоджуються, я думаю, тому що точка беззбитковості — це е, поточна, поточний страйк плюс вартість кола. А так як кол по центральному страйку дорожче за спред, то і далі, відповідно, точка беззбитковості на експірацію, ніж у спреда. Нелімітований прибуток — це перевага там купленого кола. Да, дійсно, якщо акція сильно піде вгору, ми тут можемо непогано е, заробити. Прибуток максимальний протягом життя опціона. Тобто от кожен день він максимальний, на завтра він буде менше, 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 тому що ця лінія опускається. В спреда ми вже виявили, що основна відмінність в тому, що там навпаки максимальний прибуток він на дату експірації. Тобто протягом життя, навіть якщо акція буде рости, то завтра прибуток в цій же точці буде вище, ніж він сьогодні, тому що тета тут буде грати на нашу сторону, тут навпаки. Тобто наш збиток завтра буде нижче, ніж він є сьогодні. І там, і там закритий ризик, але оскільки е, спред він взагалі закритий по ризику і по прибутку, і по е, збитку, то їм дуже важко управляти. Дійсно, там є певні стратегії, але важко управляти, бо коли у нас всі края закриті, тобто це вже вважається конструкція з закритим ризиком, тобто вже м, певна така стратегія, яка будується там з мінімальним управлінням. Але я покажу, як, до речі, великі гравці управляють спредами, і покажу, як Також можна управляти там іншими різними стратегіями. Сильно залежить від волатильності call. Це абсолютно правильно. Якщо волатильність буде рости, то оця червона лінія, вона буде підніматися. Якщо волатильність буде падати, то ця лінія буде опускатись. Спред також залежить від волатильності і від тетти, але менше. Чому? Тому що тут тета грає проти нас, і волатильність, якщо падає, грає проти нас, якщо росте, грає на нас. В спреді у нас є як куплений, так і проданий кол. Тобто тут тета по купленому колу грає проти нас, по проданому вона тут же грає в нашу сторону, розпадається. Те саме відбувається з вегою. Да? Коли у нас волатильність росте, по цьому опціону лінія піднімається, по цьому опціону лінія опускається. Тобто вони друг друга плюс-мінус компенсують. Тобто тут значення веги і значення тети, воно там, ну, майже виключається. Не зовсім, але виключається. І ця стратегія, вона більше там стає просто дельта направленою. Так, такі от основні відмінності. Ну і те, що я хотів показати, от також бачите, да, що ось у нас є експ... лінія на експірацію біла, є поточна шістдесят днів, є тридцять днів, є десять днів. І ми бачимо, що, що збиток, що прибуток у спреду, він лягає ближче до лінії на експірацію, чим менше у нас залишається часу. І оця от точка, у кожного спреда є така от точка, яка от і називається якраз Theta Switch і Vega Switch. От, що таке Theta Switch? Тобто тут, якщо ми, ми, ціна знаходиться в, до цієї точки, тут тета грає проти нас, тобто ми кожен день втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо кошти. Тут тета вже грає на нас, ми заробляємо кошти. Тут, якщо до цієї точки волатильність буде падати, ми будемо втрачати кошти, коли волатильність буде рости, ми будемо заробляти кошти. Тут е, зеркально, коли волатильність буде рости, ми будемо втрачати кошти, втрачати кошти. Коли волатильність буде падати, ми будемо заробляти кошти. Тобто ця точка, вона є така переломна в спреді. От, вона якраз показує, де ми на теті заробляємо, в якій частині де ми на теті втрачаємо і що відбувається з волатильністю, як вона також впливає на нашу ціну опціона.